Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео я постараюся вам розказати, як заробляти на SweatCoin. Більшість з вас вже сто відсотків дізналися, що таке SweatCoin і як на цьому, в принципі, заробляти. Все тут дуже просто. Просто скачуєте програмку, яка вам рахує кроки, ви підключаєте її до свого смартфону, вона вам рахує кроки і все це конвертує в монетку SweatCoin. Зараз монетка не торгується, не вірте нікому, це неправда. Тому в цьому відео покажу, як зараз купити, продати, коли монетка буде торгуватися на ринку і які перспективи цього проекту. Літній марафон від біржі EXMO. Безпрограшний конкурс, виконавши хоча б один трейд пари тижня, ви автоматично стаєте учасником. Пару тижня ви можете дізнатися в офіційному telegram-каналі, посилання на нього я залишу в описі. Торгувати потрібно у торговому обсязі від двохсот доларів. За кожен такий день торгів учасник отримує один бал. Після закінчення акції кожному отриманому балу буде надіслано унікальний номер – білет. Переможці будуть обрані у два етапи: за кількістю угод згідно з умовами та за допомогою рандомайзера. Тобто, якщо у вас десять балів, то ваше ім'я у загальному списку учасників буде прописано десять разів. І серед усього цього списку будуть обрані переможці за допомогою рандомайзера. Чим більше балів, тим вищий шанс виграти. Деталі акції я також залишу в описі, можете більш детально прочитати. Давайте перейдемо до проекту SweatCoin. Як ви бачите, що скачування даної програми вже є сто мільйонів. Для того, щоб скачати додаток SweatCoin, можете просто перейти внизу по силочці або просто перейти на головну сторіночку і нажати «Завантажити додаток». Після того, як ви зареєструєтесь, вам потрібно підключити до програми, яка буде рахувати вам кроки. Це все буде під час реєстрації, тому не переживайте, ви ні в якому випадку не пропустите. Давайте, друзі, я перейду до свого смартфону. Як ви бачите, на моєму аккаунті зараз дві тисячі вісімсот сорок дев'ять ось таких монеток SweatCoin. Зараз я продати офіційно їх не можу, я просто можу їх скинути тому чи іншому другу. Наприклад, якщо в мене є ваша назва, я можу просто її скопіювати і надіслати її вам. Як, наприклад, надсилати світкоїни своїм друзям. Для цього переходите в ваш аккаунт, нажимаєте на ваше лого і тут бачимо є followers і following. І, наприклад, я першому другу можу надіслати або на нього підписатись. Для того, щоб надіслати, нажимаємо Send, вводимо кількість світкоїнів, які ми хочемо надіслати, і просто нажимаємо Send. Тут підтверджуємо транзакцію, все, один світкоін я надіслав. Таким чином ви можете надсилати і за це, звичайно, що в подальшому брати реальні гроші. Як продати свій світкоін? Найлегше переходимо на площадку O L X і просто вписуємо SweatCoin. Ось бачимо зразу бізнес та послуги, ну просто вписуємо SweatCoin, нажимаємо пошук, гортаємо вниз і бачимо, що люди продають по нуль двадцять п'ять гривень за один SweatCoin. Давайте горнемо нижче. Тут також люди пропонують і два гривні, і двадцять гривень. Друзі, не ведіться, якщо дуже велика сума. Звичайно, що якщо ви при зустрічі будете надсилати ці світкоїни, можете продавати і шукати за дуже велику, е, суму. Наприклад, якщо ви пишете людині, чи можна зустрітись у Івано-Франківську, і вона пише, що ні, тоді ні в якому випадку не беріть цього клієнта. Ну, тобто, якщо Наприклад, тут пише Хмельницький, і ви кажете, давайте зустрінемося в Хмельницьку, і я вам продам свої світкоїни. Якщо людина погоджується, окей, можна пробувати і йти продавати свої світкоїни. Якщо людина каже, що ні, тому я думаю, краще пропускати дане оголошення. Бачимо, що таких оголошень зараз безліч, друзі. Бачимо Ірпінь, Київ, Харків, тут також Вінниця, Одеса, Київ, знову ж таки, Нововолинськ, багато оголошень, тому ви можете пробувати продавати свої світкоїни. Але я кажу, будьте обережні, друзі, тому що п'ятдесят відсотків з цих всіх е, людей, які продають свої світкоїни або купляють, вони можуть вас обманювати. Коли планується офіційна продажа даної монетки, тобто монетка вийде на ту чи іншу біржу, буде лістинг, і ви зможете з свого гаманця, наприклад, зараз світкоїна, перекинути їх на біржу, там продати, обміняти на реальний долар. Коли це буде? Дана компанія запланувала лістинг на дванадцяте вересня. Знову ж таки, казали, що раніше вони також планували, але переносили. Ну, надіюсь, цього разу вже нікуди не перенесуть, тому що сто мільйонів скачувань даної програми – це зовсім так немало. Це аж ніяк позитивно не повпливає на їхній продукт. Також давайте ще повернемось до свого телефону і розкажу, як на цьому заробляти в два рази більше, тому що дехто не знає, як на цьому заробляти в два рази більше. Дивіться, ви просто ходите, вам рахують кроки і потім вам за це нараховують токени. Але тут ще є така кнопочка Open два ікс Boost, тобто ви нажимаєте і в два рази більше вам нараховується токенів. Якщо ви в той момент йдете десь гуляти і так далі, не забудьте нажати цю кнопочку. Але я роблю так, не знаю, заблокують мене, не заблокують, знімуть у мене цих пару токенів чи ні, але я просто беру, нажимаю ікс два, якщо я знову ж таки не рухаюсь, просто лежу на ліжку, нажимаю ікс два і починаю трясти телефоном. Давайте нажмемо, зараз я вам покажу, що це реально працює. Нажимаємо старт ікс два. Все, бачимо, зараз у мене нуль і я стою на місці. Ну, в принципі, я вам зараз це не покажу, що я стою на місці, але я просто починаю махати телефоном і зараз бачимо, що мають піти ось ці кроки. Ми бачимо, появилось чотирнадцять кроків, я пройшов, але я все одно стою на місці. Ну ось збільшились кроки, бачимо, що знову ж таки таймер пішов, кроки рахуються. Ви можете так не робити, знову ж таки, я просто кажу, що деколи я цим користуюсь. Давайте горнемо нижче, тут ще є такі коробочки, які ви можете відкривати, вам за це також нараховують пару токенів. Звичайно, що вам потрібно подивитись рекламу. Давайте зараз прийде реклама і я вам покажу, що токени нарахувались. Ну що ж, як ви бачите, мені нарахували майже один токен, і далі я можу знову ж таки продовжувати. Таких боксів можна відкривати три на день, тому кому цікаво, можете також це використовувати. Ну що ж, друзі, якщо ви назбирали своїх пару токенів і хочете продати їх уже, наприклад, за двадцять-тридцять гривень, ви можете попробувати і продати їх на о ел ікс. Ще раз і ще раз повторю, будьте обережні, не ведіться на тих людей, які кажуть, що ви їм перші скидаєте ось ці токени, вони потім скидають вам гроші. Ні. Якщо ви хочете скидати, якщо ви хочете знайти людину і скинути її онлайн, просто кажете, нехай спочатку вам скидає гроші, а потім ви скинете їм е, токени. Інакше не рекомендую продавати свої токени або тільки при зустрічі. Друзі, якщо відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, діліться цим відео з друзями, ви можете розвивати мій YouTube канал, який веду українською мовою розказую, як заробляти гроші в інтернеті. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.